А ми б хотіли ознайомити вас із ходом вступної кампанії у заклади професійно-технічної освіти, фахової передвищої освіти і вищої освіти. Вважаємо, що це надзвичайно актуальна тема, тому що фактично всі ці фахівці – це потім ті люди, які будуть працювати в народному господарстві, творити суспільне благо, давати додаткову вартість або надавати послуги в тій чи іншій сфері. Так от, почну з професійно-технічної освіти. Загалом в області функціонує 16 закладів професійно-технічної освіти. У 2025 році планові обсяги, тобто це ті обсяги, які затверджені регіональним замовленням, на вступ у ці заклади було затверджено в об'ємі 2543 особи. З них 569 з бюджету міста Черкаси, тобто ті заклади професійно-технічної освіти, які знаходяться в обласному центрі, вони фінансуються з міського бюджету, всі остальні з обласного. І 1974 за кошти обласного бюджету. Також, на жаль, держава в цьому році зменшила, тому що частину фахівців держава оплачує з державного бюджету. На жаль, вона зменшила майже на четвертину цих фахівців, і нам дали 75 фахівців підготувати за кошти державного бюджету. Це 75 верстатників широкого профілю. Що на сьогоднішній день ми маємо? На сьогоднішній день ми маємо, що держава своїм наказом міністерством продовжило вступ у заклади професійно-технічної освіти до 1 жовтня, тобто там вступна кампанія продовжується. Але станом на 1 вересня до закладів професійно-технічної освіти в нас подало заяви 2054 особи. Це для порівняння на 330 осіб менше, ніж було прийнято в минулому році на цю саму дату. Тобто ми бачимо, що в межах 12-15% дітей, які вступають на професійно-технічне навчання, сьогодні поки що менше. На регіональне замовлення у нас виконане, тобто це, що за кошти місцевих бюджетів на 79%, державне на 84%. Із загальної кількості абітурієнтів у нас вступило на базі повної загальної середньої освіти, тобто на базі 11 класів 736 учнів, і на базі базової середньої освіти, тобто 9 класів, 1318 учнів. Також хочу сказати, що серед тих професій, які користуються найбільшим попитом серед абітурієнтів, ми маємо громадське харчування 618 осіб, сільське господарство 408 осіб, оброблення металу 340 осіб, будівництво 239 осіб і автомобільний транспорт 140 осіб.
Причому по деяких навчальних закладах, де потужна матеріально-технічна база, ми вже бачимо сьогодні навіть певний конкурс на певні напрямки підготовки. Що стосується закладів вищої освіти, сьогодні в нас функціонують 6 закладів вищої освіти. Ну, як ви знаєте, в Умані заклад об'єднаний в університет національний, два заклади освіти, тому, ну, так би мовити, мережа ще йшла по вступу педуніверситету і сільхозакадемії, але сьогодні це воно все буде об'єднане в один вищий навчальний заклад і залік піде об'єднаному вищому навчальному закладу. Так от, на 1 вересня до закладів вищої освіти прийнято 6426 осіб, в тому числі на бюджетну форму навчання 2682 особи, з них 2218 на денну і 464 на заочну форму навчання. А також значна кількість студентів прийнята на контрактну форму навчання. Таких є 3744 особи. З них 2634 на денну і 1091 на заочну, 19 на вечірню форму навчання. Із загальної кількості першокурсників вступили на здобуття освітнього рівня молодший фаховий бакалавр 462 особи. Це в тих структурних підрозділах, де є коледжі в структурі університетів. Бакалавр 4469 осіб і магістр 1495 осіб. Оскільки вступна кампанія в них ще не завершена, там так сформований механізм, що ще мають можливість довступати деякі категорії вступників, то за оперативною інформацією станом на сьогодні у нас є 2682, зараз перепрошую, на бюджет у нас на сьогодні 2662 особи вступило. Для порівняння в минулому році таких було 2719. Тобто, як ви бачите, якщо в профтехосвіті там дещо негативна тенденція більша, у закладах вищої освіти ми спостерігаємо сталу тенденцію на вступ до закладів вищої освіти з невеликим негативним таким балансом. Також хочу сказати, що зарахування вступників на навчання за кошти фізичних або юридичних осіб на здобуття ступеня магістра триватимуть до 30 вересня. Тоді вже в підсумку ми зможемо повністю озвучити дані по вступу в цьому році. Заклади фахової передвищої освіти. У нас таких є 21 заклад. Прийнято на навчання 3072 особи, в тому числі на бюджет 1948 осіб, і в тому числі 77 осіб на заочну, на контракт 1124 особи, і в тому числі 98 на заочну форму навчання. Із загальної кількості першокурсників вступили на здобуття освітнього рівня фаховий молодший бакалавр 2968 осіб, бакалавр тисяч, перепрошую, 104 особи. Це Черкаський державний бізнес-коледж та Уманський гуманітарно-педагогічний коледж. Так, якщо Також тут ми маємо незначне зменшення контингенту першокурсників. Зараз ми маємо 1948 осіб проти 2125 осіб у 2024 році. Але, однак, тут, якщо аналізувати, можна сказати, що є певна об'єктивна причина, тому що внесено зміни до стандартів підготовки на рівні фахової передвищої освіти, виключено окремі професії, які можуть готувати заклади фахової передвищої освіти. Для прикладу, наприклад, Чигиринський фаховий коледж Уманського національного університету втратив право готувати фахівців за спеціальністю право. А також додатковий набір за кошти фізичних або юридичних осіб в цих навчальних закладах триватиме до 20 жовтня. Тобто вже аж тільки в кінці наступного місяця ми можемо сказати, скільки дійсно от в нас фахівців зараховано на навчання. Безкоштовне навчання у закладах вищої фахової передвищої освіти здійснюється за рахунок коштів державного, а там, де фахова передвища, це комунальні установи, за рахунок обласного бюджету і регіонального замовлення. Підготовку фахівців за регіональним замовленням здійснюють один заклад вищої освіти Черкаська медична академія та 9 закладів фахової передвищої освіти, 5 комунальних та 4 державної форми власності, що мають статус окремих юридичних осіб. Тобто це 4 черкаські коледжі, вони хоч і державні, але фінансуються з обласного бюджету. Планові обсяги на регіональне замовлення підготовку фахівців у 2025 році закладів вищої фахової передвищої освіти затверджені з обласного бюджету 1333 особи. Станом на 1 вересня цей показник виконаний на 98% і набрано 1300 осіб. Таким чином, правом на безкоштовне навчання за кошти обласного бюджету скористалися для здобуття фахової передвищої освіти за ступенем фаховий молодший бакалавр 1063 особи, а здобуття вищої освіти за рівнем бакалавр 147 і магістр 70 осіб. Серед найпопулярніших закладів фахової передвищої освіти на сьогодні є Черкаський державний бізнес-коледж. Прийнято на навчання 422 особи. За даними Єдиної державної електронної бази з питань освіти, Черкаський державний бізнес-коледж посідає 28 місце серед 645 закладів фахової передвищої освіти за кількістю зарахованих вступників та 29 місце за кількістю зарахованих на бюджет. Найбільшим попитом серед професій абітурієнтів користуються комп'ютерна інженерія, автомобілебудування, початкова та загальна середня освіта і, звісно, медицина. Цьогоріч на навчання закладів фахової передвищої освіти та вищої освіти вступили 686 учасників бойових дій, які ще нещодавно зброєю в руках захищали нашу батьківщину і нашу свободу. Також хочу сказати, що Дані готовності закладів фахової вищої та передвищої професійно-технічної освіти до нового навчального року. Із семи закладів вищої освіти за рік за очною формою навчання розпочали 4 заклади, 3 за змішаною формою навчання. Це пов'язано із кількістю укриттів, коли студенти, звісно, не можуть в повному об'ємі вміститися в укриттях, тих, які є в наявних навчальних закладах. Із 21 закладу передвищої освіти дозволи на здійснення освітнього процесу за очною формою отримали 8 закладів, за змішаною 13. Із профтехів, відповідно, 14 за очною формою, 1 за змішаною і 1, на жаль, на дистанційною, це Золотоніський професійний ліцей. Там продовжується ремонт найпростішого укриття. Найближчим часом воно буде закінчено і він, відповідно, буде функціонувати в змішаній формі. Також постворювано належні умови для гуртожитків, тобто практично всі забезпечені гуртожитками. Є певна, скажімо, в Черкасах складнощі з тим, що не вистачає місць в гуртожитках, ну, але ми намагаємося з цю ситуацію справитися.
Черкаська медична академія – єдиний в Україні комунальний заклад освіти, що здійснює додипломну та післядипломну підготовку фахівців галузі знань охорона здоров'я та соціальне забезпечення. На сьогоднішній день ми готуємо фахівців за спеціальністю медицина, фармація, медсестринство та терапія та реабілітація. Освітній процес за регульованими спеціальностями проходить лише в форматі офлайн. Тобто всі наші здобувачі освіти на сьогоднішній день отримують лекційні заняття та практичні лише в закладах охорони здоров'я міста та області і в навчальних корпусах Черкаської медичної академії. Вступ саме до регульованих спеціальностей жорстко контролюється державою та системою ліцензування і акредитації. Це зумовлено найвищою ступеню відповідальності перед суспільством, адже помилка медичного фахівця може коштувати життя та здоров'я людини. Вступ на регульовані медичні спеціальності до Черкаської медичної академії – це складний багатоетапний процес, що вимагає від абітурієнта високого рівня знань з профільних предметів, мотивації та саме усвідомленого вибору. Крім того, медична освіта передбачає особливі виклики для абітурієнтів та їх родин, адже майбутні медики по завершенню навчання стають військовозобов'язаними. Кількість вступників у 2025 році до Черкаської медичної академії свідчить про патріотизм та цінність медичної освіти та високий рейтинг саме нашого закладу освіти серед освітніх закладів України. Завдяки чіткій проведеній профорієнтаційній роботі Черкаської медичної академії в громадах області, в закладах освіти, в закладах охорони здоров'я в 2025-2026 році Нашу студентську родину поповнили 691 здобувач освіти. Я б хотіла доповнити слова Валерія Вікторовича про те, що ми також маємо на сьогодні 18 наших першокурсників, студентів, які мають статус учасників бойових дій. Це наші випускники-медики, які під час повномасштабного вторгнення стали виконувати свій професійний обов'язок на лінії фронту, а на сьогоднішній день мають змогу продовжити свій професійний рівень і навчатися. На сьогоднішній день Черкаська медична академія прийняла 96 здобувачів першого курсу, які мають статуси особливих умов вступу та відносяться до соціально захищеної категорії здобувачів освіти. Завдяки підтримці нашої Черкаської обласної військової адміністрації, управління охорони здоров'я та управління освіти Черкаської обласної військової адміністрації, нашої мерії, ми маємо прекрасну матеріально-технічну базу. На сьогоднішній день всі наші студенти забезпечені укриттями. Ми маємо три укриття, які пройшли всі перевірки і мають позитивні відгуки і дозволи від спеціальних служб. На сьогоднішній день в нашому центрі симуляційного навчання відбуваються практичні уміння і навички абсолютно всіх здобувачів освіти на реальних манекенах та з відпрацюванням ситуаційних задач, що дає можливість нашим студентам бути готовими до виклику часу в будь-яку хвилину, тому що ми проводимо ступеневу освіту, і навіть під час повномасштабного вторгнення, як тільки розпочалась війна, багато наших студентів, які вже мали попередню медичну освіту, але навчались на бакалавраті або магістратурі, пішли захищати нашу країну, надавати медичну допомогу саме на лінії фронту. Тому ми на сьогоднішній день всі наші навчальні плани, освітні програми складені таким чином, що більше 70% у нас практичні заняття. Як ви знаєте, відповідно до рішення нашого уряду і постанови Кабінету міністрів України, у нас введена базова загальна військова підготовка. Ми, як заклад медичної освіти, який здійснює таку підготовку, готові до цього виклику. Завдяки, повторю ще раз, нашому керівництву області, ми маємо високу матеріально-технічну базу, ми є осередком проведення предмету захисту країни, ми маємо лазерні тири, ми маємо ту велику кількість бронежилетів, касок, все, що потрібно, та матеріально-технічного оснащення, що потрібно для проведення предмету базової загальної військової підготовки. Як я вже сказала, у нас військовозобов'язані всі, і хлопці, і дівчата. Тому, хоча в постанові Кабміну говориться про те, що це мають бути тільки хлопці, дівчата за бажанням, наші студенти, медики, абсолютно всі готові, які проходять навчання ступеня бакалавра і магістра, готові до навчання в загальновійськовій підготовці.
На сьогоднішній день Черкаська медична академія здійснює підготовку лікарів-інтернів. А ми на сьогоднішній день маємо лікарів-інтернів 107 осіб. Це лікарі-інтерни за 9 спеціальностями, які проходять очну частину в Черкаській медичній академії, практичну в лікувально-профілактичних закладах міста та області, і по завершенню навчання вони всі стануть лікарями-практиками саме в Черкаській області. Повторюсь, ми єдиний комунальний заклад в Україні, який здійснює таку підготовку. Колектив Черкаської медичної академії, як один із флагманів реформування медичної освіти, впевненістю дивиться в майбутнє, наповнює своїм змістом форми, методи та технології освітнього процесу, формує нові підходи до підготовки висококваліфікованих медичних та фармацевтичних працівників в контексті реформування медичної галузі в Україні. В цьому році ми маємо 95-річний ювілей. Тому ми раді, що все-таки наші абітурієнти вибрали наш заклад освіти, наш ректор Інна Яківна Губенко і весь педагогічний науковий колектив готові до нових викликів, до навчання здобувачів освіти і готові представити Україні висококваліфікованих фахівців.
Хотіла б представити свій навчальний заклад, це Черкаський професійний автодорожній ліцей. І, як сказав Валерій Вікторович, про те, що у нас професії автотранспортного напрямку, які дають можливість підготувати професіоналів своєї справи, які будуть водіями насамперед. Це водії категорії Б і категорії С, слюсарі з ремонту колісних транспортних засобів, які є великими фахівцями з ремонту усіх колісних транспортних засобів, а також рихтувальники кузовів. Це слюсарі з ремонту дорожньо-будівельних машин і тракторів, машиністи з аварійно-будівельних машин. І нова професія, яка ми в цьому році вже почали готувати в тому році, і в цьому році відкриваємо і майстерню нову, і зробили новий теоретичний кабінет, це електрозварювальник ручного зварювання. Тобто всі професії, які є технічними, як не дуже популярними, тому що вони є робітничі професії, але у цьому році, як ніколи, навіть йшли не на водія, а йшли на слюсаря. Тобто люди і батьки розуміють про те, що наскільки важлива ця професія в житті. І вона ремонтують вони все, і ремонтують дуже багато зараз наших учнів, задіяні для ремонту військової техніки, і як сарафанне радіо говорить про те, що сюди можна приїхати і зробити ремонт будь-якого автомобіля, будь-яку поломку. І все це робиться у нас, робиться завдяки майстрам виробничого навчання, викладачів та руками учнів.
Ось такі в нас хлопці. Хлопці, які, хлопчачий колектив, 650 учнів на даний момент. Серед них шестеро дівчат. Шестеро дівчат, які навчаються також на слюсаря з ремонту автомобілів, слюсаря з ремонту дорожньо-будівельних машин. Дві дівчинки навчаються на машиніста землерійно-будівельних машин. Щоб розуміли, що це тракторист, бульдозер, екскаватор, скрепер. Тобто все те, що необхідне зараз для будівництва доріг і відбудови нашої країни вже по закінченню, я надіюсь, по закінченню цих військових дій, війни. На даний момент у нас виконано державне регіональне замовлення, було заявлено 225, на даний момент 234, і ще сьогодні буде двоє учнів, якраз ми входимо в ліцензійний обсяг, щоб не перевищити. Діти йдуть з задоволенням, вони забезпечені всім тим, що потрібно для навчання, і навчальними лабораторіями, і навчальними класами, і насамперед укриттям, і проживанням в гуртожитку. Всі ці місця у нас є, забезпечені, діти приходять, становлення зараз йде, перші години, перші дні, на жаль, вони не дуже легкі, мабуть, для всіх учбових закладів, але ми, я думаю, що ми справляємося. Хочу ще сказати, ну, наголосити про те, що професійно-технічні навчальні заклади не тільки наш, а і всі ті, які готують робітничі спеціальності, насамперед готують цих працівників, робітників, які будуть відбудовувати країну. А зараз вони захищають країну. Зараз у нас після випуску, який у нас був, ми випустили 290 осіб, 290 осіб за рік. Уже 10 вже служать. Це ті діти, які пішли по контракту. Дуже багато, взагалі дуже багато учнів професійно-технічних навчальних закладів, значить, зараз знаходяться в війську. І наших працівників, які працювали в закладі і під час в 2022 році, зараз служать 8 осіб. 8 осіб, яким ми надаємо постійну допомогу, піклуємося про них і надіємося, що вони скоро вернуться до нас в наші лави педагогів. Ну, ось так. Я думаю, що у нас, по-перше, яким чином проходила вступна кампанія, тому що вона була успішна в цьому році. Ми співпрацювали із роботодавцями, які професії їм потрібні. З ними співпрацювали в плані оновлення навчальних програм, говорили про те, які необхідні їм фахівці і що їм потрібно для цього в нас внести, які корективи навчальні плани.
Співпрацювали із школами не тільки міста, а і обласної громади. Дуже багато було виїздів і в Золотоношу, і в Чорнобай, і в Смілу. Тобто ми об'їздили дуже-дуже багато зараз сільських шкіл, і зараз у нас в гуртожитку проживає 270 осіб. 270 осіб – це діти, які потребують гуртожитку. Насамперед хотіла б знову ж таки про гуртожиток, про вступну кампанію. Зараз, як говорила пані Любов про те, що ну, нас 25+ немає вікової категорії, але дітей, які є батьки або зараз знаходяться в статусі пропавших безвісти або загинувших, у нас зараз 68. Це тільки таких дітей. За малозабезпечених, за інших я не говорю. В цьому році ми прийняли ще 13 повних сиріт, які також будуть знаходитися на повному державному забезпеченні, і вони забезпечені гуртожитком і всім проживанням. На жаль, таких дітей із року в рік становиться трошки більше, так як і статусних дітей, які пройшли випробовування. Є дуже багато дітей із внутрішньо переміщених осіб, які, на жаль, батьки яких, на жаль, втратили там житло, і вони проживають зараз, ну, і в наших гуртожитках. Не будемо говорити про те, що їх немає, є. І в наших гуртожитках, і в гуртожитках міста Черкаси, і, на жаль, вже, мабуть, ніколи не повернуться на ту територію, тому що там вже все знищено. Ну, ось таки в такому плані. Мотивація, чому сюди вертаються? Ще можу сказати ще одне слово. От ми проговорювали перед цим, що дуже багато учнів зараз вертаються. Завдяки указу президента, закону президента про те, що виїзд там можливий до 25 років. Зараз повертаються ті учні, які виїхали протягом того навчального року, не закінчили навчання, вони поїхали разом з батьками, вертаються. Вертаються, щоб закінчити навчання, тому що навчання у нас очне і, на жаль, виробничу практику можна проходити тільки в очному режимі. Особливо, коли ти надієшся отримати посвідчення водія чи посвідчення машиніста. Це обов'язково потрібно з таким чином. І я дуже рада цьому, що ми можемо забезпечити це навчання таким учням. Ну і закликаю всіх, хай повертаються, тому що нашу країну потрібно відбудовувати. Стипендія є, харчування безкоштовне для малозабезпечених завдяки міській раді, тому що ми фінансуємося з міської ради. Також є всіми пільгами, які потрібно користуватися для учнів з пільгових категорій, вони забезпечені.